Усім привіт! З вами кіт Барсік і його шкіряна хазяйка. Ви на каналі SmaKota від кота. Сьогодні покажу вам рецепт для тих, хто любить солоденьке, але не любить, щоб животик випирав і джинси парашутного розміру. Готуємо корисний і смачний десерт із гарбуза і яблук. Калорійність цього десерту складає десь сімдесят калорій на сто грам. Це у сім-вісім разів менше, ніж калорійність шоколаду. Тож його можна їсти ложками навіть вночі, і вам за це нічого не буде. А готується десерт дуже просто. Тож давайте готувати. Для приготування нам знадобиться чотириста грам гарбуза і п'ятсот грамів яблук. Ви можете брати будь-які яблука. У нас це два зелених і одне голден. Ну, коротше, ті, що були в холодильнику. Також потрібна чайна ложка кориці, зовсім трошки сушеного імбірю для аромату та сто грамів ізюму. Поїхали! Гарбуз ріжемо на шматочки і чистимо. Я роблю ось так. Спочатку нарізаю скибками, бо так легше зрізати шкірку. Нарізаємо очищений гарбуз досить дрібним кубиком, щоб за розміром нагадувало цукерки. Пересипаємо гарбуз у наш казанок з антипригарним покриттям і наливаємо десь сто мілілітрів води, так, щоб вона лише трохи покривала гарбуз. Ставимо на плиту, доводимо до кипіння і тушкуємо десь хвилин десять під закритою кришкою, щоб гарбуз став м'якшим. А поки гарбуз готується, ріжемо яблука. Виріжете так, як вам зручно. А я роблю ось так. Дехто чистить яблука від шкірки, так страва вийде більш ніжною. Яблука ми порізали на маленькі скибочки і збризкуємо їх лимонним соком, щоб отримати кислинку. Якщо у вас немає лимонного соку, то можете відрізати шматочок лимону і просто кинути його в кастрюлю. Вже пройшло п'ятнадцять хвилин, наш гарбуз підтушкувався і пустив сік. Висипаємо до нього яблука. Далі додаємо сто грам промитого ізюму. Замість ізюму ви можете брати будь-які сушені фрукти – курагу, чорнослив, сушену журавлину. А також можете горішки вкинути, теж буде смачно. Але пам'ятайте, що сухофрукти і особливо горіхи підвищують калорійність страви. Якщо вам на калорійність байдуже, то можете на цьому етапі і цукру додати, щоб підсолодити десерт, але ми не будемо. Просто висипаємо корицю та імбір і все перемішуємо.
Потім накриваємо кришкою і тушкуємо ще хвилин двадцять. Якщо ви хочете, щоб яблуко і гарбуз розварились майже в пюре, варіть довше. Але для мене оптимально, коли воно таке, наполовину альденте. Ось така краса вийшла. Шкода, що камера запахи не передає, бо вся хата у нас наповнилась ароматом яблук та кориці. Такі осінні аромати, ну і осінні кольори. Коли наш десерт вистигне, його можна перекласти у банку і їсти як варення. Можна з чаєм, можна з медом, а можна без нічого, просто ложками замість цукерок. Обов'язково готуйте цей десерт у сезон яблук і гарбуза. Він сподобається навіть вашим дітям. Усім смачного і до нових рецептів!